Він рятував українські землі від рашистських мін і снарядів. Після звільнення українських територій від московської навали сапер Сергій Гоцуляк їхав розміновувати міста і села. В червні тернополянин розповідав журналістам про жахіття, які спеціально залишали росіяни на Київщині.
Оцей жах, який там вони зробили, все перевернуте, все побите. Е, Ну, саме більше вразило і іменно це. Їхній побут, да, як вони там проживали, в яких умовах. Е, ну, це просто було жахливо.
Згодом сапер був в інших областях, востаннє на Харківщині. Він поїхав розміновувати Ізюмський район. Там внаслідок детонації боєприпасу Сергій Гоцуляк загинув. Сумну звістку повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області. Вічна шана та пам'ять захиснику України.